Аномальний лютий. В Укргідрометцентрі розповіли про потепління, яке принесе кінець зими. Перша декада лютого принесе в Україну переважно плюсову температуру як вдень, так і вночі. Прогноз на лютий для НВ дала Наталія Птуха, синоптикиня Укргідрометцентру. Вона стверджує, що початок місяця принесе потепління і переважно плюсову температуру, однак не слід забувати, що зима ще триває. Якщо говорити про першу декаду, то, все ж таки, буде переважати західний переніс повітря, і будуть час від часу надходити атмосферні фронти з опадами. Але температурні показники, ось як у перші дні лютого, підвищуватимуться, і плюси переважатимуть як у денні, так і в нічні години. Надалі ситуація може змінитися, не забуваємо, що продовжується зима, зазначила представниця Укргідрометцентру. В західних областях хмарно з проясненнями, без опадів. Середня нічна температура повітря опуститься до рівня 2 градусів, вдень стовпчик термометра підніметься до 3. В північних областях хмарно з проясненнями, без опадів. Вночі слід очікувати до 4 градусів, вдень температура повітря прогріється до 3. В центральних областях хмарно з проясненнями, без опадів. Нічна температура повітря 2 градуси, денна 3 градуси. В південних областях хмарно з проясненнями, без опадів. Вночі буде 2 градуси, а вдень слід очікувати аж до 8 градусів вище нуля. В східних областях хмарно з проясненнями, без опадів. Нічна температура повітря 3 градуси, вдень стовпчик термометра підніметься до 4 градусів. У Криму мінлива хмарність, без опадів. Температура вночі опуститься до 2 градусів. Вдень синоптики обіцяють від 4 до 6 градусів. Якщо говорити про загальний прогноз погоди на початок лютого, то майже всі регіони, окрім південних областей, 2 лютого очікує мокрий сніг, подекуди з дощем. А ось 3 лютого очікуються більш активні атмосферні фронти. У цей час над країнами Балтії навіть буде утворюватися циклон. Відповідно, вночі в західних, північних, місцями в центральних областях, а вдень вже по всій території України помірний мокрий сніг та дощ, додала синоптикиня. На неділю, 4 лютого, прогнозуються невеликі опади, але загалом буде поступове прояснення.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!